Марія саме гуляла із дитиною, коли прямо у неї над головою повільно пролетів яскравий об'єкт. Побачене справило на жінку таке надзвичайне враження, що вона навіть забула загадати бажання.
Я піднімаю голову і перше, що кажу: "Мама, мама, дивися". І пролітала вона, от за ту дев'ятиповерхівку вона заховалася, пролітала вона от дуже повільно, ну тут приблизно, може, секунди дві, то дуже яскрава, вели-, величезна така зірка з таким величезним жовто-гарячим хвостом. Від того шоковано, навіть бажання того загадувати не, не було як, тому що перший раз в житті взагалі бачиш таке явище.
Вже вдома Марія почала шукати в мережі подібні об'єкти, але аналогів так і не знайшла. Щоправда, відшукала сотні львів'ян, які також спостерігали у небі цікавий об'єкт. Декому навіть вдалося це зафіксувати на відео. Науковці припускають, найймовірніше, це був болід, дуже мале космічне тіло, яке згоряє в атмосфері. Щодня на Землю падає приблизно триста тонн таких каменців. Попри це, побачити таке яскраве падіння боліда – неабияка вдача.
Боліди в одній місцевості, навіть за частої, доброї, безхмарної погоди, спостерігаються не так часто. Якщо це був болід, то він до землі не долетів, він згорів достатньо високо в атмосфері. Але це міг бути і не болід.
Отже, що це могло бути?
Це міг бути проліт супутника, який має відбиваючі елементи на своїй поверхні, і це могли бути зайчики.
Жодної загрози для землян боліди не несуть, запевняють вчені. Зараз вони вивчають відео, на якому видно зірку, що падає, аби вже остаточно з'ясувати, що це був за метеор.